Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином ми можемо в текстових документах проставити нумерацію сторінок і як ми можемо налаштовувати цю нумерацію сторінок за потреби. Що для цього нам потрібно зробити? Отож, ну, давайте для початку створимо текстовий документ, який назвемо там нумерація сторінок, і наповнимо його якимось текстом. Так, є. Є, тепер наповнимо цей елемент, ось він в мене створився. Наповнимо його текстом. Я наперед підготував текст про українські музичні інструменти. Він в мене складається з, як можемо побачити, 5 сторінок. Ну і відповідно ми будемо на основі цього документу працювати і додавати нумерацію сторінок. Ну, почнемо з того, як додати. Ми вже з вами говорили про колонтитули, так, які знаходяться ось тут в верхній частині і нижній ваших документів, де ви можете щось там в них записувати, і відповідно в цих колонтитулах будуть знаходитись певні елементи, наприклад, там назви розділів і так далі. Так само є і нижні колонтитули, ну і відповідно в цих колонтитулах будуть розміщуватися нумерація сторінок, нумерація документів. Як нам встановити автоматичну нумерацію сторінок? Для цього нам потрібно перейти на вкладку «Вставлення». Далі нам з вами необхідно вибрати блок, який в нас називається «Колонтитули». Так, він у нас знаходиться ось тут. І вибрати елемент нумерація сторінок. Так, номер сторінки. Далі в вікні, яке в нас появиться, нам необхідно вибрати розміщення елементів нумерації. Тут є різні варіанти, так, наприклад, там вгорі сторінки, в лівій частині, в правій, посередині, відповідно на основі кола і так далі. Так само є варіації знизу сторінки, на полях, так, тобто десь справа, зліва і так далі, чи відповідно на початку документу. Ну, давайте зробимо так. От я, наприклад, хочу так, ось так на полях розмістити. Є. І В мене от на полях наших сторінок в певному місці розмістилась нумерація, де відповідно собі користувач може подивитись. Ну, це найпростіший спосіб, тому що додати нумерацію — це не є щось надзвичайно складне, але якщо нам потрібно налаштувати нумерацію сторінок документів, відповідно, в такому випадку тут нам потрібно трошки більше інструментів використовувати. Ну, наприклад, існують випадки, коли нумерацію сторінок документів треба почати з певного номера. Наприклад, коли вміст документу зберігається в декількох файлах, так, або кожен розділ цього має якусь там титульну сторінку. В такому разі номер сторінки кожного з розділів можна почати з якогось певного номера. Що для цього нам потрібно зробити? По-перше, нам потрібно перейти в режим колонтитулів, тому ми клікаємо в верхній частині або нижній частині, звичайно, нашого документу, і в нас відкривається елемент конструктор. Так, далі в розділі колонтитули нам необхідно вибрати номер сторінки. Так. Далі нам необхідно скористатися вкладкою, яка називається «Формат номерів сторінок». Клікаємо на цю вкладку, і в нас відкривається ось таке діалогове вікно, в якому ми можемо налаштувати зовнішній вигляд форматування сторінок. Так, тут є різні варіації, як воно буде в нас відображатись, чи цифри просто, чи, наприклад, цифри з дефісом, чи там літери АБЦ. Так, також можна включити номер розділу і вказати, які там заголовки і так далі. Ну, нас це не цікавить, нас цікавить наступний блок, який називається нумерація сторінок. І тут є елемент або продовжити, або елемент, який називається почати з. Ну і відповідно ми можемо вказати, що ми хочемо там почати з сьомої сторінки. Так, нажимаємо ОК. Бачимо, у нас додалися ось ці дефізи, які я там встановив в форматі. Ну і крім того, нумерація у нас почалася з сьомої сторінки, і всі решта в мене номери йдуть від сьомої і, ну, в даному випадку до 12. Ось це така особливість роботи з нумерацією сторінок.
Точно так само, якщо нам, наприклад, не влаштовує нумерація, дизайн нумерації, який в нас є, ми можемо це змінити, знову ж таки, вибравши елемент розташування. Наприклад, я хочу встановити знизу сторінки. Так, вибираємо, є. Знизу сторінки в нас нумерація встановлюється, але отут в нас вона що не прибралася. В зв'язку з чим це в нас працює, тому що, відповідно, ми додали просто ще один різновид нумерації, а не встановили, не видалили той елемент, який в нас був до того. Тому, відповідно, нам потрібно перейти в елемент номер сторінки і видалити номери сторінок. Є. Ці об'єкти в нас видаляються. Ну, знову ж таки, нижні так само у нас видаляються. Далі я знову ж таки переходжу на елемент нижньої сторінки. Так, вибираю і встановлюється. В такому випадку у мене нумерація буде встановлена тільки в нижній частині, а боковий елемент, який ми були встановили на початку, зберігатися не буде. На цьому поки що все. Дякую за увагу.